Для тих, хто повністю розкрив потенціал P8816 або хоче спробувати щось новіше за P8834, радимо звернути увагу на нашу новинку у середньоранній групі гібрид P8902 із ФАО 290. Чим цікавий гібрид P8902? Перш за все тим, що він є толерантним до несприятливих погодних умов на ранніх етапах розвитку. Тому за потреби його можна висівати в терміни раніше за оптимальні. Гібрид має доволі швидкий стартовий розвиток і цвітіння, яке починається раніше, ніж у добре відомого P8834. Тому із P8902 є вища вірогідність вхопити непосушливу погоду під час цвітіння. Гібрид P8902 підходить для вирощування по будь-якій системі обробітку ґрунту. Також особливістю P8902, яка додає йому плюсів, є будова рослини. Ви бачите, що кріплення качана знаходиться у доволі оптимальному місці, і це знижує або повністю нівелює ризики кореневого або стеблового вилягання. І ще однією особливістю P8902, на яку слід звернути увагу, є добрий налив зерна, незважаючи на нестачу вологи. Як це відбулося в поточному сезоні, протягом липня і серпня опадів фактично не було. Незважаючи на це, зверніть увагу на качан P8902. Він фактично повністю виповнений і налив зерна відбувся гарно. Зерно в качані не гуляє, отже, гібрид має дуже гарну натуру зерна. На даний момент вологість P8902, як і переважної більшості гібридів на даному дослідному полі, є нижча, ніж 14%, а урожайність приємно вас здивує. Якщо ви господарюєте по всій Україні, P8902 гібрид саме для вас.